Масштабний соціальний проект «Крок до життя. Перевір себе» розпочався вранці у столиці. У медзакладах п'яти районів Києва лікарі проводили безкоштовні медичні огляди з виявлення онкозахворювань. Подробиці у Наталки Біловол.
Майже усі подружки її віку, каже пані Ольга, рано чи пізно потрапляють в кабінет онкомамолога. Тож, аби раптом з підступною хворобою не зустрітись запізно, жінка не нехтує діагностикою. Тим паче, коли у столичні медзаклади запрошують на безкоштовні акції.
Ми ж не страуси, ми повинні реально дивитись на життя. І якщо рано спіймати ту хворобу, то з нею ще можна якось боротись. А потім запустити, і потім вже ніякий лікар не допоможе. Тому треба робити діагностику завчасно.
Таким правилом керується і пані Наталя з донькою Ярославою вирішили пройти дермоскопію. Доволі швидка процедура без операційного втручання дозволяє виявити безпечність родимок на шкірі та діагностувати меланому на ранній стадії.
Візуально ми спостерігали, як би сказати, щоб завчасно все це зробити. Все ж таки це такі видимі вже ознаки, певно, як би сказати, захворювання, але слава Богу, на даний момент у нас все нормально.
Медики ж наголошують, культури регулярних медоглядів бракує більшості українцям. Рак за рівнем смертності зараз на другому місці і впевнено крокує до першого. Тільки серед 5 тисяч киян, які торік пройшли безкоштовну діагностику стосовно онкозахворювань, у півтисячі виявили патології.
Це близько 10% при огляді, при скринінгу ми виявляємо онкопатологію на ранній стадії. Відомо, що саме в цьому терміні це найменше затратне лікування і найбільш благоприємний прогноз для життя наших пацієнтів.
Виявлена завчасно хвороба у 98% випадків виліковується, тож лікарі просять не втрачати нагоду відвідати такі акції і пройти усіх профільних спеціалістів.
Я была у дерматолога, у эндокринолога, сделала электрокардиограмму. Благодарна, что вот здесь смогли собрать столько специалистов, и я смогла, в общем-то, посетить уже трех и, надеюсь, что еще двух.
Ми повинні якимось чином все ж таки підтримувати культуру проходження регулярних профілактичних оглядів. В акції задіяно 5 районів. 26 листопада буде ще 5 районів задіяно. І 3 грудня як кияни, так і гості столиці запрошуються до Київського міського онкологічного центру, де їх зустрінуть і обстежать найкращі лікарі-онкологи.
З 10 до 13 години на усіх, хто хоче пройти діагностику на онко, чекають у Дарницькому, Дніпровському, Деснянському, Оболонському та Подільському районах за адресами медзакладів, які ви зараз бачите на екрані. Наталія Біловол, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».